Такі в нас змагання екстремальні. Друзі, зараз покажу вам нашу рибку. Вона у нас в сумці. Який смачний. Аж сама б їла. Друзі, всім привіт! Приїхали ми на рибалочку, на водойму Адреналін. Але будемо сьогодні не просто рибачити в цей раз, а ми приїхали на змагання. Будемо змагатися. <laughs> Формат змагань у нас по двом таблицям. Перша таблиця – це загальна вага риб, і друга таблиця по п'яти крупним рибам. Взагалі у нас змагається сім команд. На жеребкуванні нам випав восьмий сектор. На цьому секторі ми пару раз рибачили, ну, більш-менш ми його знаємо. Зараз вудилища вже закинуті. Я далі покажу наші точки, прикормочку, насадочку. Змагання у нас почалися о тринадцятій нуль нуль, вже пів сьомої вечора, і у нас жодної покльовки. Тихо на ставку, але не тільки у нас, по всьому, по всій водомі тільки від нуля відійшов четвертий сектор. Ось такі справи. Ми вже і перезакидувалися дуже багато разів, міняли насадочки. Ну, тихо, навіть виходів немає чомусь. Не знаю, можливо, на вечір або на ніч буде кльов. Ну, будемо розраховувати на це. Так, ми знайшли дуже перспективне місце. Зараз я вам покажу. Границя восьмого-дев'ятого сектора, десь десять метрів від того берега. Там тверде дно, і ми через кожну годину перезакидуємося і кормимося. Так, друге водилище у нас пошукове. Ми е, кидали і по центру, і під тим берегом, і границя восьмого-сьомого сектору, але, на жаль, риби не було. Поміняли, зараз стоїть у нас е, границя восьмого і дев'ятого сектора, десь двадцять метрів від помоста. Друзі, поки буду в'язати стікмікси, Розповім, як почалися наші змагання. Це просто <laughs> було, було щось. Приїхали ми вчора ввечері. Все розложили, лагерь, всі речі тут порозкладали, все підготували. На, в цей день, в п'ятниця, значить, ранок, я проснулася, чую, щось пілікає. <laughs> Думаю, що там таке? Дивлюся, пейджер. Пілікає пейджер, я не знаю, що з ним трапилось, він зовсім не включався. Я не знаю, щось там чи замкнуло, чи ще щось. Ну, в общем, сигналки у нас мінус сигналки. І я ж така, блін, думаю, що робити, як змагання, тут сигналки зламались. Ну, в общем, добре, що у нас сусіди, команда біля нас, у них, як виявилося, взяли вони ще одні другі сигналки. Блін, дали нам ці сигналки, дякую їм. Я не знаю, що б ми робили, це просто, <laughs> просто капець був би. Ось так, так у нас почались змагання на нервах. <laughs> Наші сигналки відпрацювали вірою і правдою шість років. І попадали вони і в воду падали, і під дощем, і дуже класно працювали. Ну, колись <laughs> должно бути їм <laughs> прийти конець. От, сигналки World for Carp дуже гарно, в принципі, себе показали. Так що, ну, прийдеться купляти нові тепер. Ось так. Друзі, тільки закінчили кормитися. По регламенту можна кормитися з восьми ранку до восьми вечора. Зараз покажу, чим ми кормили. Прикормочка у нас тигровий горіх варений. Ось такий пелець з бойлами. Так, використовували бойли розчинні і варені. Бойли кальмар чилі варені розчинні і е, білочан лосось і ще е, монстер краб. Це все залили ліквідом кальмар чилі. А, і додали ще пелець. Ось такий мікс. Ось така вкусняха. На ніч ми зробили три точки. Кормили першу точку під тим берегом. Ми кормили бойли з пельцем. Друга точка у нас Біля таблички під тим берегом. Там вже пелець бойли і тигровий горіх. Більш така точка перспективна, на мою думку. Так, і третя точка, десь двадцять метрів від помоста, границя восьмого дев'ятого сектора, там вже просто тигровий горіх. Навіщо ми робили три точки, зараз розповім. Ми будемо перезакидуватися кожний час, кожну годину. І будемо облавлювати. То дальні точки будемо ставити, то ближню дальню, то ну, так через кожну годину будемо а, міняти. І дуже гарна в мене новина. <laughs> Я почула вихід в кінці. Десь, ну, дев'ятий сектор, біля дев'ятого сектора, вихід риби. Ну, це вже мене радує, хоч вихід якийсь був. Тож будемо заманювати вже сюди рибку, можливо, буде проходити, то будемо чекати. Вже я вже аж збодрилась. О восьмій годині вечора вже всі скидали свої протоколи. На жаль, один, ну, на жаль, <laughs> один сектор відійшов від нуля, дві рибинки спіймано у них, а всі інші з нулем. Ну, це нічого страшного, це тільки начало, початок. У них дві рибинки, одна шість кілограмів, одна десять. Так що початок вже є в них. Дай Бог, щоб ми відійшли від нуля. Ну, ще в нас, в принципі, багато часу. Так що ще вся ніч попереду, так що, можливо, вночі щось буде. Так що тримаємо стрій. Ну що, добрий ранок. У нас нарешті покльовочка. Довго не було. Нарешті. Щоб не зглазити, нічого не буду казати. <laughs> Нам ця рибка дуже потрібна, дуже. Ні.
Єсть. Нарешті спрацювала, друзі, наша точка двадцять метрів від кладки, границя дев'ятого і восьмого сектора. Клюнув на баланс тигровий горіх. Боже, я так її чекала, друзі, я даже, у мене аж руки трусяться. Нам ця рибка дуже потрібна була, ми з нулем були. Вже, дай Бог, одійшли і далі буде краще. Я надіюсь на це. Гляньте, який красень. Він як знав, що він нам потрібен був. Ми тебе чекали. Друзі, тільки що зважили. Гляньте, який він. <laughs> Не хоче на руки. Вага дев'ять сто двадцять п'ять. Так, випускаємо і працюємо далі, друзі. Плавник стоячий. Друзі, точка ось буквально під цією веткою. Оця точка спрацювала. Що, друзі, у нас зараз дев'ята година ранку. І, як ви бачили, вже ми спіймали одну рибинку, трошки більше дев'яти кілограм. На восьму годину вже всі поскидали свої протоколи, і яка ситуація на даний момент. На першому місці йде шостий сектор, там чотири рибинки, чотирнадцять, вісім з половиною, п'ятнадцять, одинадцять кілограм, так що там <laughs> дуже гарно поки що відловились. На другому місці у нас іде четвертий сектор, там дві рибинки з прошлої, з прошлого вечора. На третьому місці ми поки що йдемо з однією рибинкою нашою. От, ну що, трошки пару спомбів покидали, прикормились. Трохи міняється у нас погодка, вітер почався на вечір і на ніч зливу передають, так що <laughs> ось такі справи. Ну нічого, у нас ще є час до завтра.
І будемо все робити, щоб все ж таки трохи поборотися. У нас вже обідня перерва, можна так сказати, капець хочеться їсти. Так що зараз покажу, що ми будемо готувати. Погнали! Так, ну що тут у нас? Сьогодні будемо готувати чашушулю нашу любиму. Тут м'яско вже замариноване з цибулькою. Зараз його протушкуємо, трохи піджаримо, добавимо ось такий перчик, помідорки, перець чилі, часничок, кінза. Ой, буде смакота. Так, тут у нас ось яка бесідочка, величенька, гарненька, ну трошки рибацький безпорядок. Два ліжка наших. Ну і на столі всякий безлад, не буду дуже показувати. <laughs> Це який класний горіх. Він настоявся і такий прям желейний. Я десь читала, що дуже короп полюбляє такий горіх, щоб ось прямо ж так желе було. <laughs> Ой, який смачний. Аж сама б їла. Але з таким горіхом треба дуже обережно, бо е, трошки він може підскиснути. Так що треба дивитися, нюхати, <laughs> пробувати. Можна не пробувати. Так що дивіться обережно. У нас зараз пів сьомої вечора, так як і обіцяли, вже йде дощик. І цей дощ буде всю ніч іти. На даний момент у нас так і залишилась одна рибина, більш нічого не клювало. Але я надіюсь на те, що ще вночі, можливо, щось буде, або зранку. Так, зараз покажу, які у нас точки. Ми одну точку поміняли трошки. Зараз. Так, перша точка у нас ем, десь метрів двадцять від кладки. Там, де у нас рибка була, ми її оставили. Друга точка теж під тим берегом, границя восьмого-дев'ятого сектора. Далі третя точка у нас, якщо видно, трошечки за центр іде. Ось там ми нащупали тверде дно. Тож кинули поки що по пару спомбів. І далі будемо кожну годину, там півтори години міняти ці точки.
То, ну, так як, в принципі, тактику ми не змінюємо. Будемо підкармлювати, трошки підкидувати коброю після восьми годин, боліками. Так що будемо, будемо, ми не отчаємося, <laughs> будемо ловити, можливо, ще щось буде. Всім доброго ранку. Хочу розповісти, як пройшла наша ніч, а ми взяли ще одну рибинку. Я її дуже чекала, взяли її в пів другої ночі, трошки більше чотирнадцяти кілограм. Дощ лив всю ніч. Коротше, ми її виважували, всі мокрі були. Я вже не знімала, як ми її виважували, бо це просто треш був. Ми мокрі, всі мокрі, а він ще такий боєць, не здавався до останнього. О восьмій годині ранку вже поскидали протоколи, у кого що клювало за ніч. Так що зараз все розповім вам. Друзі, зараз покажу вам нашу рибку. Вона у нас в сумці. Бля. Фух, як скользко. Ой. Ух, який. Ой. Ой, яка тяжка. Опа.
І, як завжди, невеличкий конкурс. Хто перший вгадає точну вагу або буде максимально близьким до цього, той отримає добовий набір продукції, на яку ми рибалимо.
Бачите, друзі, що він їв? Він вже трошки опорожнився. <laughs> Тигровий горіх. Отак от полюбляє. Ой. О, да. Який силач, силач.
Ні, не хочу. Поплив, поплив. Ох, який ти сильний. Друзі, друга наша рибка вивела нас поки що на третє місце. Дуже гарно відловився сьомий сектор. Вночі в них було чотири рибини. Загальна вага у них тридцять п'ять кілограм. Так, далі йде у нас четвертий сектор. Там дві рибини осталося, вони на четвертому місці. В них шістнадцять кілограм. Далі у нас іде третій сектор, теж у них, а у них одна рибина, шістнадцять теж кілограм. І перший, другий сектор з нулем. Поки що. У нас ще дві години до фініша, так що все може помінятися. І одна рибинка в когось клюне, і все може, так що друге, третє місце ще ми можемо друге, друге, якщо у нас клюне дванадцятка, то ми можемо спокійно вийти на друге місце. Ну, а на першому місці шостий сектор, там дуже багато риби, там сто двадцять п'ять кілограм загальна вага. Вряд ли хтось вже переб'є <laughs> цю вагу, але за друге місце ми ще боремось. Ще дві години у нас є до фінішу, так що є за що ще поборотись. дванадцята година дня, вже пролунав фініш. Ми зараз йдемо на нагородження, на церемонію нагородження і узнаємо, чи у нас буде третє місце, чи все ж таки ж його забрали. Вже палки вимотали, все речі позбирали. Так що зараз <laughs> я вам покажу, яке ми зайняли місце.
Е, Закінчились наші перші змагання, Полтавська битва, відкриття на водоймі «Адреналін». Е, Дві доби пройшли, як будто їх і не було. Кльов, к сожалению, нас дуже сильно подкачав, ну ми всі работали і максимально е, трудилися для достижения успіху. І так, сьоме-шосте місце у нас розділили дві команди, на жаль, не піймали нічого. Це команда Кум і Кум і команда Формат. Е, Вони були другий сектор і перший сектор. Так, п'яте місце. Команда Брокар. Третій сектор, одна рибина вагою шістнадцять кілограмів вісімдесят п'ять грам. Четвертий сектор, е, четверте, вибачте, місце, четвертий сектор. Хлопці піймали дві рибини з загальною вагою шістнадцять кілограм шістсот п'ятнадцять грам. І тепер доходимо до самого цікавого і самого Головного. Третє місце команда Goldfish піймала дві риби. Вітаємо. Включились в самому кінці, піймали чотири рибини з загальною вагою тридцять п'ять кілограм сімсот п'ятдесят грам. Вітання команді.
Если виски кончилось на полдня раньше, конечно.
Вітання команді «Дідусь та внук». І перше місце виборола команда сьогодні «Карпушка». На шостому секторі піймали десять риб з загальною вагою сто двадцять п'ять кілограм чотириста вісімдесят грам. Вітання команді «Карпушка».
Друзі, ну що, все ж таки вибрали ми третє місце. Дуже старалися, все, що могли, робили, хоч і кльов був дуже поганий. Ну, це ж таке діло, це рибалка. Ну, все, що могли, ми <laughs> вже до кінця ми змагалися, все робили для того, щоб війти в тройку призерів. Так що все класно, все круто, я щаслива, їду додому відпочивати. До нових зустрічей на наших рибалках. Їдемо зі змагань на тракторі. Ось наші речі. Дорогу розмило. Друзі, в минулому відео був розіграш, хто вгадає вагу риби, той получить наш добовий набір продукції, на яку ми ловили рибу. Тож вага риби цієї п'ятнадцять чотириста. Ну що, будемо зважувати цього кабанчика. Гляньте, яке пузо. Ух, мощний. Так. Опа. Так, що там? Сімнашка мінус сумка. Ну що, сімнадцять нуль сім він важить сумкою. Мінус сумка кіло шістсот сімдесят. Отже, вага, чиста вага цього коропа п'ятнадцять чотириста.